Так, друзі, всім привіт-привітик! Я Людмила, ви на моєму каналі. Рада всіх вітати. І що я хочу сказати, я прийшла з роботи, і в нас іде обід. Так, всі ми гурточком їмо, батьки прийшли, наварили картопельки, підливи, їмо.
Холодець.
Холодець принесли батьки з собою. У мене печінковий тортик такий маленький. Знаєте, була в Велмарті, подивилася, там, де готова їжа, малесенькі печінкові торти. І один аж 300 гривень важив. Ну, <laughs> не витратила я такі грошей, вирішила сама зробити. Тому вчора довгенько я його робила, але зробила. Гляньте, ось такий печінковий торт, морква з цибулькою пережарена та плавлений сирочок. Невеличкий. Я зробила таких два. З пів кіла печінки курячої. Холодець у нас ось такий. Півник, нога. Ось так, такий м'ясний. Їмо і картопелька з підливкою. Так, після обіду підемо на город. Ага. Так, ще вам не показала ж. У мене є букет квітів. Бачите, це мені вчора на День вчителя подарували мої сусіди. Вазу з букетом. Бачите, яке гарне. Краса. Ось так, треба похвастатися. <laughs> Ви знаєте, один час, коли я прийшла тільки на роботу, це було 2002 рік, мені майже <laughs> кожного року по чотири вази, да, мамо, дарували? <laughs> Все мама говорила: «О, знову ваза». І якось вони так, знаєте, назбиралось було, їх довго користувалася, але не знаю, вони, да, побили, де вони подівались? Були ж довгенько вази.
А то ж ще воно є одна вроді.
А ще одна є. На кладовище одну поставила, якась розбилася, якась лопнула, чи води налили, щось, одна протікать стала. Взагалі, я вазочки люблю. Вони мені дуже подобаються, квіти люблю ставити. І це ваза така, знаєте, велика. А мені хочеться таку, ще, знаєте, невеличку вазу, щоб ставити саме весняні квіти. Мамо, як їх? Що? Ні, проліски в тебе ще. Біленькі проліски і конвалії. Конвалії я люблю. Вони так пахнуть, пахнуть. І саме для конвалій велика ж ваза не підійде.
Да.
Тобто ще треба буде маленьку купити. Ну. Так, я вже на вулиці. І що я робила? Дала маленькому оцьому котику чорненькому укольчик. Ви знаєте, жидкий стул у нього, але він активний, бігає. Це вже продовжується десь 3 тижні. Пішла я в аптеку, ветаптека є, і там дві міняються продавчині. І одна така, знаєте, толкова, що не посовітує, все добре. А друга, ну, знаєте, не підходить її лікування, те, що вона назначає. Прошу, котик жиденьким ходить скрізь, каже, це чумка, до лікаря везіть. Ну, До лікаря вести капаться. Ну, яка ж до лікаря, коли котик активний, бігає і стільки б не пройшло часу, дай йому їсти, він лапою наступає і, знаєте, такий жвавий. То нічого вона мені не дала, їдьте. Хорошо, я поїхала. Тоді поїхала наступні вихідні, і мені ось набрала в шприц таку біленьку рідину, антибіотик. Вколоти в холку або в ніжку. Вколола я й собачкам, і великим, і маленьким, і котику вона набрала приблизно скільки. Тобто один я вколола, інший такий самий через 3 дні. Сьогодні понеділок, значить у четвер у стільки само годин потрібно буде вколоти. А шприц набрати і зберігати в холодильнику. І ось кастріл, ось такі препаратики я купила, кішечки мої дві почали гуляти. Для того, щоб вони не гуляли, то їм потрібно подати уколи. Можливо, навіть і раніше треба було дати. Але я вчора купила, так гарно збовтати, то сьогодні буду колоти. І великий, і маленький, бо десь Аліска навела кошеня, де, не знаю. Вчора приперла отам коло крильця, кинула кошеня, довго-довго воно нявкало. Їздила я, татка возила по справах. Коли я виїжджала, ще було, приїхала, вже десь не було. Де вона його діла, я не знаю. Так, гарно розбовтали. Зараз наберу шприц і також в ножку або в холку колоти треба. Ось одне маленьке прийшло. Зараз і буду робити. Так, друзі, <laughs> поробили ми процедури котикам двом меншеньким, і залишилася в нас Аліска. І треба набрати, бачите, щось набрала, а воно так раз і наче назад відходить. Все, не знаю, можна показувати, не можна показувати, як це робити. Ютуб, може, ще забанить. Тому ось так. Не знаю. Аліску треба знайти, де вона є. Навіть. Ой-ой-ой, назад вертайся. Ладно, хай лежить. Будемо чекати Аліску. Що далі? Я купила, говорила продавчиня, два десятки полуниці «Президент». Не знаю, які вони тут, 50 гривень. Говорить, що садіть навколо часнику, живу я в Ніжині на Миголівці, і полуничку продаю, ось так посадить, навколо часник буде, не буде заводитися жук. Ось я така знана. Ну, побачимо, чи правда, чи неправда. Дізнаємося, але ж, як вам сказати, ну, такі непогані, так?
Друзі, ось у мене будиночок, ну, за будинком. У мене така територія є. Тут я почала розсаджувати квіти. Ось такі хризантемки жовті. Це такі біленькі. Це жовті Вікторія мені давала. Це ось такого кольору. І сирень була, її не садовлять. Тут я її почала витравлювати, то залишилися залишки. Покропила ось так. І хочу, це залізне, от від качелі це зніму сідушку, поставити ось сюди. Це у мене чорна, чорна малина, щоб прив'язати це зроблю. І я вам не показувала, у мене тут посаджена клубника. А можливо, й показувала. Знаєте, знімала дуже багато відео, але не повикладала. Бачите? Тому котику, що дали кольчик, от вона і вичухрується. Дивіться, оце у мене оце три рядки і трошки четвертого, це мені подруга давала. Ось так. І ось там вона мені дала, бачите, рядочок старенької, каже, ну, щоб на усики, щоб розійшлося. Це я купувала один сорт, палку переложила, інший сорт. Ось так. І ще поки вляжеться травичка, ще буде, ну як, отут можна буде, бачите, рядок досадити, і тут досадити, то вже по осені, по наступній буду досаджувати. І вчора мені ось тут, а бачите, ось так зорали територію. Тут у нас такі, це не купили прицеп дров, дуба, і не влізло у сарай. Сарай повен, це сюди склали, так. Ось тут, ось тут, ось тут. І буду я садити от полуничку, часничок, але мені треба буде перебрати тут земельку, бо, бачите, дуже багато камінчиків є тут поприкопувати. Дещо це ось пеньок з дерева. Ось так. Є ще в мене тут я садила і помідори. То, звичайно, в мене є. Це Ріо де Гранд. Бачите, які гарні такі. Це у мене чорний принц Черіки. Ось які вони красиві. Рекомендую. Взагалі дуже смачні. На наступний рік треба посадити їх на сонечку, бо що пізно висадила. Так, що пізно висадила, що у холодочку під деревами. Багато їх, багато-багато. Подостигали, буде є що їсти до самих приморозків, поки сніг не впаде. Поки не змерзне, вірніше.
Хризантемки, ну так, знаєте, нікуди посадити, то сюди, сюди, сюди. Треба цю територію всю облагороджувати. Темпо закидати, ну, вже почала звідси, почала доводити до порядку. Ну, а під хатою приберу пізніше, приїде Саша, будемо з ним. Не було нічого, це воно тут дрова були і завтра понаставляв. Так не робиться. Треба буде до морозів ще трошки забрати, а це пізнішенько. Так, що? Що у мене тут? Ось така поорана земелька. Та це він виїжджав. І є камінчики. Ось залізяка. Казав мене сусід, я тобі, каже, стільки металу одрив, що можна збагатитися. Та ще вам ось покажу, що цінне, то це рогачі. Я не знаю, як у вас називають, але це ось такі рогачі, ручка в піч брати чавунчики. Та піч, українська, звичайна піч, який так беруть чавунчик, тут ручечка, бачите, відтрухла. І піднімають, вони були різного розміру, більше, менше для різних чавунців. То ось він мені таке вирив. І ходімте далі покажу. Ось хризантемка така красива. Бачите, яка красива, красива. Це мені тетя Валя давала. Подивилася минулого року, каже, ой, Люда, такі в тебе хризантеми, щось їй показались не дуже. То каже, приїдь, я тобі дам. Бачите, які гарні. А ця теж розовенька, але ця накидушечка була, не спіла вона зацвісти чомусь у мене. Виноград синій винний звичайний. І ходімте на город. Погляньте, ось так, по цю сторону буду садити полуничку, цибульку і часник. Ось так по цю сторону, тут буде виїзд так і на город. Бо саме по ту сторону у мене була цибуля з часником. Але ж незручно, коли знов на тому самому місці садити, туди в кінці буде незручно. Ось ганяють коти. Зараз треба дозбирати квіти дозбирати, бо хочу багато посадити їх, багато рядкам, так як у Тані. І ось, бачите, в садочку, в садочку, в садочку. Ось так подралив теж, пофризував, але трошечки там краєчок задів сусіда. Ми його притопчемо, то й нічого. Ну, не бачив, там зовсім небагато. Притопчемо тоді, бачите, до ямки отак. Малинку посадила, ще малинку посажу. Для малинки саме треба, щоб земля була пухка. Тоді тут попід край я про це сама прокопаю. І що ми робили? Ми на вихідних наводили порядочок. Викопали вишеньку, ще одну треба викопати вишеньку.
Ось оцю, бачите, розтроїлася від землі. І далі знову роздвоїлась, розкущилася. Ну, що це за вишня кущем? Її звідти прибрати обов'язково треба, яблунька. І тут горіх був, він он лежить. Бачите, викопав Андрієчко, викричував горіха. Знаєте, чому викричував? Бо він ріс отут за абрикосою, там і ямка залишилася. Бо коли виросте горіх великий, так як у сусіда, під горіхом нічого не буде рости. Він заполонить навколо себе метрів 4, да, в діаметрі. Ну, не 4, десь 3. 3, півтора в одну сторону, півтора в другу листя, десь будуть 3 метри. І нічого не ростиме, да? А я тут хочу посадити полуницю, малину, все те, що потрібно поливу. Без води те, що загине і родить не буде. Бо вузенька, але дуже-дуже довга у мене територія. І горіх треба посадити в такому місці, ну, туди десь, щоб він не заважав нічому. Ось так. Тому ми його прибрали. Бачите, посвітлішало тут. Кущ йошти прибрали. Тут кущик такий дикої троянди вирили. Ось у мене вишенька, оцю вишеньку, мабуть, я і пересажу туди, на ту сторону. І в мене є ось керія. Керію я також почистила, але, бачите, ще не все. Є ось сюди гілочка. Бачите, починає засохати оця гілка. І треба подивитися, їх повирізати. Зараз вам покажу. Ось, бачите, як? Скільки пеньочків я наробила, повичищала, а ця гілка не помітила. Ця сторона, ось, бачите, почала засохати. Тобто до весни, ну, вона вже засохне, але її треба вирізати. І дивіться, скільки в мене її багато. Буду по весні продавати. Ціну дізнаюся пізнішенько, але і ось чимало треба продавати. І тут у мене територія пустує. Бачите? Ну, отак, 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 отак трошки проходить. Пустує все голеньке. Хочу сюди пересадити іриси. На цю сторону. Тут у мене куповані такі великі. І звідти отам іриси ці. Сюди так пересажу все, що потребує поливу, квіти. Так, щоб можна було пройти. Ну, буду думати. Сюди й туди, як мені зробити, щоб заходити. А тут буду ось так садити. І дивіться, посохла м'ята. М'ята також потребує поливу. Ніч немає поливу і що? Пов'яла, пов'яла, суха. Дивіться, бачите, який корінь. Ну, Не гарна. Хризантеми сюди. Це у мене багаторічна цибуля, яку зрізати при корені треба. Ось такі хризантемки стала поливати і під йоштою трошечки їх, як йошта наче прикривала, притіняла. Так. Ага. Малинку пересадила. Ой, бачите як. Дякую своєму сусіду за допомогу. Так, треба збирати насіннячко чорнобривців. Сухеньке підсохло, щоб потім насадити дуже-дуже багато. Бо вже потрібно зривати і на перегній відносити. Бо насіється ж багато й так.